Ми оцінили результат цього першого етапу цих вже дуже серйозних переговорів, до яких долучилися і лідери України, Європи та Сполучених Штатів Америки, а також Канади Мир видніється на горизонті немає жодних сумнівів у тому, що сталися речі, які є підставою для того, щоб сподіватися, що ця війна може завершитися, і причому досить швидко, але це все ще лише надія все ще дуже далеко від стовідсоткової впевненості. те, що є ключовим результатом останніх днів, це американська декларація, і це безумовно щось нове. Деякі навіть були здивовані американська декларація про готовність сполучених штатів брати участь у гарантіях безпеки для України після укладення миру, включно з присутністю американських військ, наприклад, на кордоні чи на лінії зіткнення між Україною та Росією ці, ці досить однозначні заяви пролунали вперше. Побачимо, наскільки послідовними будуть наші партнери з іншого боку Атлантики, але це дає надію на спільне завершення всіх цих важливих переговорів. Бо коли я кажу, що мир на горизонті, то я кажу про найближчі тижні, а не про найближчі місяці чи роки.